Вибухи і пожежа у столиці Р Ф. Пишуть, що на підземному паркінгу в районі бізнес-центру «Москва-Сіті» підірвався автомобіль. Це сталося в день двадцять третього квітня. Цікаво те, що нещодавно росіяни хвалилися, що оператори їх Б П Л А сидять у Москва-Сіті і керують дронами на фронті. Про постраждалих росіян наразі невідомо, як і про причину вибуху. У день двадцять третього квітня дрони атакували місто Єлабуга, що в російській республіці Татарстан. Саме тут виготовляють ударні дрони типу «Шахед». Про атаку повідомив голова Єлабузького муніципального району Рустем Нурієв. За його даними, над регіоном начебто вдалося збити один безпілотник. Ніхто із цивільних не постраждав. Керівник Центру протидії дезінформації Ер Ен Бе О Андрій Коваленко заявив, що на місці, де росіяни виробляють шахеди та різні дрони-обманки, було, цитуємо, дещо гучно і дещо місцями вдало. двадцять третього квітня у Стамбулі стався землетрус магнітудою шість і два бала, який відчувався в більшості міст Мармурового регіону. Він спричинив паніку серед мешканців і призвів до появи тріщин на стінах будівель та пошкодження старих споруд. Громадяни вийшли на вулиці, однак, за попередніми даними, обійшлося без постраждалих. Також момент землетрусу зафіксували у прямому ефірі місцевого ЗМІ. Влада заявила, що ризик цунамі в районі Мармурового моря відсутній. Експерти наголосили, що поки не можна стверджувати, чи був цей землетрус передвісником більш потужного. Громадян закликають бути готовими до можливих наступних поштовхів.